Отут наша парочка. А тут їхня мама. Зараз вам все розкажу. Як ви вже знаєте, Мартін не любить гуску. Постоянно її б'є, от дивіться, на клюві всякі ссадины. Не оправдовуйся, я знаю, який ти. Так що ось, він постоянно її б'є і недолюблює. І за чого ми вирішили її в проход поставити, щоб вона там жила. Так що беріть пример з нашої гусі. Вона їх научила клювати, научила пити, научила чиститись. А цей Мартін взяв і поміняв її на гуску. Рідну мати. Поміняти, так що беріть пример. Цініть своїх батьків, поки не буде поздно. Гуся тепер осталася тільки одна, не вважає мене. Мартін нагласив оту гуску проти неї. Тепер вона осталася одна. Давайте її підтримуємо в коментарях. Да, от даже Степа її подержи. Так що давайте її подержимо в коментарях, щоб вона не грустила.